Майже тиждень блукав українськими Карпатами. Прикордонники Чернівецького загону врятували заблукалого харків'янина. Поблизу відділу служби Шибени військовослужбовці виявили незнайомця з рюкзаком, який рухався засніженим схилом в бік румунського кордону. сорокадвохрічний чоловік, маючи на меті втекти з країни до Є С, потрапив у непросту подорож. Відчайдух кілька разів втрачав орієнтування у гірській місцевості та подолав пішки відстань від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів. П'ять ночей турист спав просто неба у спальному мішку. Неодноразово чув вовків, кабанів та оленів. А в один з днів зустрів на полонині карпатську рись. Група реагування допомогла ослабленому та промоклому порушнику спуститися з гори та доставила до прикордонного підрозділу. Чоловіка напоїли гарячим чаєм, надали їжу та можливість зігрітися. Подальшу долю горе туриста вирішить суд.